Дуже там смачні були чебуреки, от це те, що запам'яталось. Зруйнований міст був через канал. Ми старалися його обійти і провалилися під лід. Я не знаю, хто там жив, але там нори дуже маленькі. Я от 1,80 м, широченький трохи, то мені було важко туди залізти. Чуємо, що паляниця, паляниця. <laughs> А це наш боєць. В самому полі була цибуля, яка там рік пролежала, я теж собі мішочок назбирав додому цибулі. Я виліз з крані, я себе обмацав, подивився на ногу, там вже дирка, думаю, о, все вже, отпуск, бля. Кістку забили титановий, то в мене вже кістка вже хрен зламається, в мене вже кістка з титановою всередині стержнем. Можна буде їхати ще раз, зламати вже голову комусь ногою. <laughs> Якщо вже не вбило, не розлетівся по дереву, то це вже добре. <laughs> Добрий день, я Василь, я контрактник Збройних сил і до того ще сапер. І я сьогодні на саперному драйві. <laughs> Війна була з 2014 року, я завжди хотів на неї попасти, але я вчився на біотехнолога і хотів закінчити. У 2019 році собі вирішив, що я хочу на війну, бо я хотів подивитися, що там, як там в регіонах Донецької, Луганської області. Ну і в травні заключив контракт з центром розмінування і попав до нашої серйозної контори. А так як сапером хотів, це доволі цікава професія, теж хотів себе попробувати. У мене взагалі був план попробувати себе в військах всіх потрошки. Я мав бути спочатку контракт з сапером, потім думав десантник по піхоті, але так склалося, що я тут затримався. Так, про перший бойовий досвід, це теж був у 2020 році. Ми виїхали в зону ООС, в Краматорськ. Ми проживали в контейнерах на взльотній полосі, в тодішньому аеродромі, і виконували завдання. Коротше, обслуговування мінних полів для подальшої їхньої дії за призначенням, щоб ніхто там не проліз, не проїхав. Да, в Мар'їнці ми були. Це була тоді нас з десантниками на їхній крайній позиції, що ми вже бачили місто Донецьк, ми перед ним мінували. Як вони казали, тоді наші війська йшли вперед, ми були все підчищали за ними і наші посадки, переставляли, міні-поля обслуговували. Так само були і в Красногорівці, дуже там смачні були чебуреки, от це те, що запам'яталось, чебуреки з помідорами, але місто вже втрачено, воно вже там не то, що чебуреки, там вже життя вже немає. Так само в Новій Михайлівці жили в дитячому садочку теж. Робота все те саме, скрізь обслуговування, знешкодження, і пошук всяких ВНП, розтяжок. 22 року, 24 лютого, вже пішло загострення. Ну, так і всі повиїжджали тоді на виїзд. Наш загін лишився тут на реагування всяких викликів. Тоді ми поїхали вже міняти підрозділи наші на схід, в Краматорськ. Ми проживали на фермі під Покровськом. Доволі гарне місце було, озерце, але доволі небезпечна робота нас чекала. Напрямки були різні. На складні росіяни продвигалися по всіх фронтах, і фронт рухався дуже швидко, а коли фронт рухається дуже швидко, то обстановку знати на місці це дуже складно. Там може бути або наші, або їхні, або взагалі сіра зона, і то непонятно, хто там може бути. То й були і в Харківській області, по Донецькій області їздили, підривали і мости, і дороги, і максимально зробити так, щоб припинити рух просування ворожих військ. Були місії такі, що ми і по зруйнованих мостах ходили, які старалися обійти. Зруйнований міст був через канал. Ми старалися обійти і провалилися під лід. Ми тоді єлі, це ми йшли на завдання. Ми вийшли з тої води, мокрі, пішли, виконали завдання, вернулись, ще почався сніг. І тоді ми десь вилетіли на недільки дві, бо я не міг встати з кроваті, я так захворів, що єлі ходив. Але нічого, вичухались і продовжували далі мінувати околиці. Так само ми заїжджали, і був момент, що заїхали в село, вигрузились. Місцеве населення там ходило, щось мародьорило, фонариками світило. Ну і буквально хвилина дві і почався артобстріл. Дрон побачив, що там ходить, світить фонарем, щось там щось собі товче, до нас підходив. Ну і хвилина дві, і все, і почалось вокруг все горіти. Ну, але нічого, ми вийшли. Теж чуть не загубилися, бо там я тоді ще ходив без прибору ночного бачення, а ніч була темна така, що на витягнуту руку нічого не видно, то чуть не попали, не пішли, не звернули в ту сторону, куди не треба було звернути. Ми ходили на крайніх позиціях і повернули, можна сказати, не туди, але вчасно за нами вийшли. Нас забрали, пішли Там далі на наші крайні позиції. Набрали вибухонебезпечних предметів, позаміновували все гарненько. І все, і теж відійшли. Так, і одна теж з ротації була на Херсон. Наші війська вигнали кацапів з тих територій. І нас відправили розміновувати деокуповані території. Теж багато було всякого. Ми в основному працювали на полях. На сільськогосподарських полях. Нічого там незвичного. В принципі, все як було після війни. Міні-поля, залишки ракет, залишки всяких боєприпасів, залишки присутність військ кацапських. Все це було. І багато мін. Так як, можна сказати, були залишки і ящики від протипіхотних мін. І все, що є на озброєнні, все можна було знайти. Ну, так, було завдання чистити територію, чистили. Проходили металодетекторами. Помаленьку, потихеньку, не спіша, бо в цій праці тут вже спішити не треба. Це було легенько, це не так, як на сході, що вперед-вперед треба бігти бігом, ставити міни. А там вже нічого на голову не летить, можна розслабитись. Ну так, да, шахеди ніхто не відміняв, так само і ракети літали, так що це то таке вже. І по краю Дністра теж, їхні війська теж стояли через річку, так що і дрони там літали, і можна було попасти. Але це була легенька ротація, можна сказати, отпуск, бо це як вроді ротація, щось робив важливе, але все одно воно не важке. Потім ще їздили теж на їхні покинуті позиції, теж перевіряли. Ну, як скажу, позиції були, я не знаю, хто там жив, але там нори дуже маленькі. Я от 1,80 м, широченький трохи, то мені було важко туди залізти. Навіть без броні важко туди було залізти. Я не знаю, хто там жив, може якісь буряти, чи ще якісь, ну, теж все полишали, але було гарно вкопано. Там, щоб їх вибити, то це треба було дуже сильно постаратися, бо накопано було дуже гарно. І ще з такими норами, що там не то, що гранату їх не викуриш, бо нори з поворотами, там лабіринти були. Так само їхня техніка залишена теж. І все так, працювали, знешкоджували, допомагали сільському господарству теж були. Ми чистимо поле, а там вже трактор, вже хазяїн приганяє трактор вже, Орать землю, щоб садити наново якусь сільськогосподарську культуру. Так само на тому полі була цибуля, яка там рік пролежала, я теж собі мішочок назбирав додому цибулі. Нічого їй не було. <laughs> Подальше всі ротації були в Донецькій області, тільки в Донецькій. Я як говорив, що я і в Донецькій області ніколи не промінював, постійно там, постійно на важких завданнях. І будучи там на рік по півроку, можна сказати, в Донецькій області, то видно, як міняється війна, кацапи вчаться, в нас вчаться, як і воно поступово переходить все в дронову війну. Не то, що дрони там як розвідники, це понятно, дрони як спостерігачі крила, які постійно висять, їх важко збити, так і FPV, так і дрони з кедами, як деяка роботизація і удешевлення війни. Бо знищити бійця гранатою кидком, то це треба підійти до нього на метрів 20-30. А от дрон підлетить, скине гранату, і люди цілі, але можна дрон поміняти, але з їхнім кацапським бюджетом, то у них тих дронів дуже багато. І ротації пішли складні, вже більш пішли вони ночі, нічні операції, що ми проводили. Бо доріг там немає, ями, болота, можна провалитися з головою в яму, можна впасти. Неодноразово я теж відходили, тікали, артобстріли, дрони, то постійно біжу, бачу якийсь як кущ чи якесь дерево, ти можеш під нього нирнути і можеш з скали скатнутися вниз, там, впасти. Ми йшли на завдання, бачили, що два діда тягнуть третього діда. Витягнув людину, доставили її до стабілізаційного пункту, стабілізували її там, бо людина майже втратила руку. Вона висіла на шматку шкіри. Я його тягнув, він по дорозі відключався. Ну це, понятно, шок. Шок пройшов і захист організму, людина відключається. Це ще був мій тьоска, так що ми його доставили. Теж був момент, що загублених людей, повно є загублених, які губляться по дорозі на позицію, чи по дорозі з позиції, чи так само поранений, виходив, чекав машину і не дочекався. Так само ми йшли тоді теж на роботу.
Чум-чум, йдемо і чуємо, що паляниця, паляниця. <laughs> А це наш боєць з поламаною ногою валявся на розбитому подвір'ї в якійсь розбитій хаті. Йому дали води, сказали, почекай, ми зараз відпрацюємо і повернемося. Ми відпрацювали, повернулися, забрали його. Теж була дуже досить складна ротація, одна з них з багатьох Часом Яру. Дуже важкий, важкий напрямок, дуже противник на нього тисне. Це тоді, коли Бахмут вони відбили в нас, то вони вже давили на Часів Яр. Виконали завдання, йшли назад, я почув дрон. І ми, я кажу, кричу, що біжимо. Біжимо, бо нам до бліндажа було метрів, ну, десь 500-700. Ми пробігли, і я чую, що вибух. Ззаді мене вибух і між моїм напарником, між нами. Це перший був. І слідуючий вибух через пару секунд збоку вже. У нас дрон зробив два скида, бо він полетів, піднявся і почав скидати. Але це було, ну, щось легеньке, мабуть, воги чи щось саморобне. Добігли до бліндажа, віддихались і вийшли з зони. Дуже багато моментів таких, що можна було віддати Богу душу, дуже багато. Я говорив раніше, що і міномет біля мене впав, і FPV теж біля мене падали, і вразили і машини, і під артобстрілами лежали. Тим більше під різними від 80-го міномета до 152-ї артилерії. Тоді ще, можна сказати, теж секунди грають ролі, щоб лягти, щоб впасти, щоб знайти якусь сямку собі. Гумор на війні теж є, теж постійно людина не має собі там закриватися собі, замикатися. Постійно треба бути таким, як є, бо якщо вже не вбило, не розлетівся по дереву, то це вже добре. <laughs> Бо можна і наступити на міну, і не наступити, а так я теж йшов, бачив, що міна збоку лежить, не наступив, о, то вже добре, то <laughs> вже ціленьке. І теж була така ділянка, ми їхали на прорив в Велику Новосілку, мали отримати там завдання, але не доїхав. Ми їхали, у нас було п'ятеро в машині, і в нас вразив FPV-дрон. Отримали поранення. Важкі, важкі поранення, троє з п'яти, двоє відбулися, можна сказати так, переляком. Але мені зламало ногу, осколок залетів, ну, не осколок, а безліч осколків залетіло, вламало велику гомілкову кістку, порвало тканини.
Ну, під час удару у нас двері заблокувались, машина почала горіти. І ми потихеньку повилазили через диру в машині, я виліз з крані, я себе обмацав, подивився на ногу, там вже дирка, думаю, о, все вже, отпуск, бля. <laughs> З ноги тече кров, блін. Не так сильно, але воно там більш-менш як припеклось. В штанах моїх дира, блін, за 8 тисяч, які мені на стабіку зрізали, блін. <laughs> Вийшов на ногу, я не думав, що в мене нога зламана тоді ще. Вийшов на ногу, став, а вона як почала хрустіти, скреготати, я зрозумів, що вже все. Я став на ногу, вона пішла на сторону. Я вже зрозумів, що вже все, догрався, доїздився. Відскакав, бо я ще шукав з горящої машини, доставав шолом, шукав свій прибор ночного бачення, то де там кучу грошей стоїть, не буду її лишати. <laughs> Я поки відскакав, впав біля хати, попросив свого побратима, бери турнікет, наложи мені вище коліна, бо, думаю, своїми руками я собі так сильно не зажму, мабуть, на той час думав, але попросив, зажав мені як треба, нічого. Кровотечі не було великої, нічого, позабрали всі свої спорядження. Але повезло, що евакуація була минут 20-30 ми провалявся на землі, під'їхала якась машина, ми погрузились, я дострибав до пікапа, запригнув і доставили на стаб-пункт. На стабіку я вже почав відключатися, в мене вже адреналін вийшов, шоковий стан пропав, я вже падав на кресло. Ще бачив, мені сверлили в ногу, вклали мені АЗФ, щоб напрямок кістки був правильний, щоб. І що, і поїхали, годинка-дві вже загрузили мене, поїхав в Запоріжжя. Там вже мені робили операцію, чистили. Відключили мені ногу під коліно на днів так 3-4, я її не чув. Зробили мені там операції, перев'язки. Я вже потім на слідуючий етапі евакуації в Кропивницький я вже побачив, що в мене велика рана, багато шкіри немає. На прив'язки бачу, м'язи з неї стирчать, ні шкіри, ні під шкірою тканин немає, м'язи з другого боку розрізано. Куча осколків в нозі, подоставали, поки то все, поки мені шкіру попересаджували, поки воно все зажило.
То я до цього часу тільки недавно виписався з госпіталя на реабілітацію, то поки мені то позашивали, поки чистили, поки інфекцію вивели з ноги, поки імплант мені кістку забили титановий, то в мене вже кістка вже хрен зламається, в мене вже кістка з титановою всередині стержнем. Можна буде їхати ще раз, зламати вже голову комусь ногою. <laughs> Ну, поки заживе, то нормально. Коли заживе, то вернуся. Покатаємося ще. І всім кажу, хто там поранений, не поранений. Саме головне, що живий. А то все ерунда. Нема ноги, протез поставлять, буде залізна нога. Чим погано. Так само з рукою. Нема руки, буде біомеханічна рука. Жалко, голови немає. Коли якщо голову відірвало, то це вже все. Пішли пропало, а так, це все нормально. Головне, живий. Сапер – це досить серйозна професія, як і всі професії, що зв'язані з війною. Ну, сапер – це має бути підготовлена людина і фізично, і морально, і психологічно. Це людина планує піти, допустимо, сапером, то це треба мати фізичну гарну форму, бо тягнути 3-4 міни по 10 кг, допустимо, наші ТМки, то це треба мати нормальний фізичний стан. І дойти, поставити, і вибігти. Це не кажу, що ходять. Це в малих випадках, що ми ходимо, ми бігаємо. Бо якщо замідляєшся, то воно може вбити. І якщо ти, браток, теж вдома сидиш, чекаєш, що тебе хтось забере, чи ти сам прийдеш, запам'ятай, що будь-який рід військ, чи то піхота, чи то десантник, чи то сапер, лучше зараз підготуватися, бо потім, як тебе чи когось там другого зловлять на вулиці, евакуюють бусик незламності, тоді вже тобі ніхто не дасть ні мамки, ні папки, ні спортзала. Лучше прийти вже в цю контору вже в Збройні сили вже підготовленим. І так буде набагато легше. Так, хто хоче долучитись до Збройних сил, я як служу в центрі розмінування, можете долучитись до нас. Бажано молоді, війна – це справа молодих. Так що, щоб всі готувались і не боялись. Головне не ссаться. <laughs> І не сидіть біля мамки, йдіть. Вчіться, готуйтеся, є навчальні полігони, є платні полігони, вчіться стріляти, розбирайтеся в дронах, тим більше дрони продаються як сигарети. Беріть, купляйте, літайте, вчіться, так само симуляторів повної FPV, вчіться, готуйтеся, бо війна всіх застане. Не будете ви сидіти вдома, бо нормальний мужик має воювати. Слава Україні!